Закінчився термін дії і бажано перевипустити
Угу. А, і ви не можете самостійно цього зробити, вас цікавить, як це можна зробити, так?
самостійно. Ну, мені сам пластик треба перевипустити. От.
Угу. А яка у вас банк?
А що?
Ощад. Ага, там немає, мабуть, такої функції. Ем, Просто в деяких банках є можливість типу пошти, доставка, там кур'єром доставка, але в Ощаду, мабуть, такого.
Та я розумію, поштою, доставкою, але ж у мене там же ж трішки заощадження є на, на цьому. І ви ж розумієте, що якщо поштою замовляти, тут же ж теж, я розумію, що, звісно, пошта все, але ж все одно ж ви- там же ж буде видаватися і пін-код і все. Але ж ви ж самі розумієте, який час і які зараз можуть трапитися люди.
Угу. Так, там просто що, м, ну, в деяких банках, наскільки я знаю, але треба подивитися, чи є така функція в Ощадбанку, що ви, е, якби у вас зберігаються, наприклад, всі дані вашої картки, е, наприклад, той самий пін-код, е, просто змінюється термін дії, ну і отой код, е, типу, з задньої сторони картки. Але саме що всі дані, вони ва- у вас є в мобільному додатку по телефону, якщо ви користуєтеся, а воно просто сам пластик приходить і без інформації там про пін-код. Тому треба переглянути, чи є це саме в Ощадбанку.
Я маю освіту за спеціальністю соціальна робота і п'ять років досвіду в цій сфері. Я працювала із дорослими, із дітьми з інвалідністю. Також я працюю е, у сфері е, роботи із сім'ями і так само у сфері ветеранських справ.
Ага, доброго дня. Доброго дня. Мене звати Костенко Єлизавета, я координаторка мобільної служби підтримки волонтерської організації «Веста». «Веста» вже п'ять років займається допомогою ветеранам, воїнам, членам їх родин, членам родин загиблих, полонених, безвісти зниклих. Мобільна служба підтримки працює в Київській області. Ми е, їздимо по всій Київській області, надаємо юридичні, психологічні та соціальні консультації. Ми проводимо лекції в громадах та тренінги для громад та для е, людей, які проживають в громадах, для нашої цільової аудиторії. Тому запрошуємо вас звертатися до нас, якщо у вас є юридичні питання, якщо потрібен психологічний супровід або соціальні питання. Під соціальними також варто зазначити, що це і кар'єра, і навчання, і санаторно-курортне лікування, і реабілітація. Також це можливості для ваших дітей поїхати в табір, знайти також навчання, знайти якісь курси. Тому запрошуємо вас звертатися до нас. Дякую.
Можливості, можливості навчання, це не лише професійна освіта, а так само, якщо ви Хочете пройти якісь курси підвищення кваліфікації, якісь професійні курси, якісь курси, наприклад, англійської чи водіння, з цим так само можна до мене звернутися. Також, якщо ви хочете, наприклад, відкрити свою власну справу,